Вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа. Ох і красиві ж квіти в моєму саду на початку липня місяця. Хочу показати вам їх і помилуємося разом, що це за цікаві, красиві, неймовірні представники. Зараз перед вами розпуск моєї волотистої гортензії. Точно сорту я не знаю, так як це пересорт. Певні здогадки маю, але озвучувати не буду. Ось така красунечка з неймовірно великою кількістю суцвіть. Погляньте, як красиво вона зараз виглядає. До переваг цієї гортензії я би ще віднесла й те, що вона буде змінювати своє декоративне забарвлення протягом всього вегетаційного періоду. Ще одна неймовірна квітка, яка, незважаючи ні на що, завжди радує мене в моєму саду, це мальва або штокроза, вона має багато назв. В цьому році зростає в мене саме ось така яскраво червоного кольору, насиченого махровими квітами. Мальва, яка точно приверне до себе погляд, з тривалим квітуванням, висока. Для підтримання декоративного вигляду потрібно вчасно робити обробітки та підв'язувати. Неможливо не показати вам повний розпуск квітування мого ґрунтопокривного чебрецю. Ось як це виглядає, феєрія квітів яскравого фіолетового відтінку, неймовірний медонос. Ви можете побачити, скільки бджілок зараз працюють, запиляють квіточки, він ароматний, можна використовувати навіть в кулінарії. Аби такий чебрець не залишив нікого байдужим, варто висаджувати його в масиві, і тоді під час свого повного квітування він буде вражати своєю феєрією. Неймовірно декоративний чагарник, відомий своїми тоненькими червонувато-коричневими гілочками та дрібно-рожево-фіолетовими квіточками. Саме такий у мене сорт, що зібрані в великій волоті. Цей саджанець в мене ще маленький, я його висаджувала в цьому році, однак він вже почав квітувати. Різні сорти квітують в різний час, в залежності від виду та умов вирощування, однак мій галузистий вид може квітнути з червня й по вересень. Потребує сонячну ділянку, непримхливий. Також дуже красиво зараз квітує ось ця лілія Red Twin. Я висаджувала сюди лише одну цибулинку, і за два роки вона розрослась в ось таку кількість стебел. Чотири основних стебла з великою кількістю квіток, що забезпечує тривале квітування та яскравість.
З липнем починає квітувати ось цей красивий компактний округлий кущ гайлардії, що має шикарні, численні, яскраві суцвіття діаметром до десяти сантиметрів. Суцвіття в неї дуже схожі на ромашки із червоними, жовтими, помаранчевими кольорами пелюсток, облямовані жовтим чи золотистим. Садити гайлардію потрібно на сонячній ділянці в саду, де немає застою води. Хоча вона й посухостійка, але в спекотне літо варто робити їй помірний полив. Сортів гайлардії є дуже багато, у мене зростає саме такий представник. Її декоративність в моєму саду буде тривалий час аж до осені. Також моя підписниця просила показати більш детально плетисту мою троянду Розанна, її квіточки. Розанна – це сильно рослий кущ троянди, потужний, розлогий, обов'язково вимагає опори. Квіти троянди великі, мають приємний аромат, який відчувається не завжди. Бутони яскраво рожевого кольору, махрові, келихоподібні, з розпуском ви можете побачити, квіточка змінюється, з'являється навіть проглядна серединка. Щодо забарвлення, то квіти, які вже більш від тривалий час квітують, вони змінюють своє трішки забарвлення, з'являються певні такі білі вкрапинки, трішки вигорає на сонці, однак все рівно є дуже красивою і декоративною. В цілому квітка тримається дуже довго, до двох тижнів. Аби продовжувати квітування цієї троянди, я обов'язково після того, як квіти обпадають, роблю обрізки. Також вперше в моєму саду в цьому році з'явився деревій Saucy Seduction. Це багаторічна рослина з прямостоячим стеблом, яка утворює досить компактний кущ. Дуже задоволена ним. Висота сягає близько сімдесяти сантиметрів, діаметр куща зараз сімдесят п'ять сантиметрів, листя ажурне, барвисте, сизуватого кольору з певним характерним запахом. Також додає рослині декоративності протягом сезону, так як буде змінювати своє забарвлення. А ось цей неймовірний деревій перлинниця зростає в моєму саду вже не один рік. Дуже ним задоволена. Висота його сягає до вісімдесяти сантиметрів, ширина куща, якщо його обмежувати, то буде такою, як вам потрібно. Квіточки схожі на мініатюрні хризантемки. Ще однією дуже красивою азіатською лілією є Easy Dance. Кожна квітка цієї лілії має унікальний окрас, оскільки бордові мазки і крапинки розподілені по-різному, ніби це виконала рука художника.
Ця лілія стане чудовою прикрасою для будь-якого саду. Також зараз дуже красиво виглядає троянда Лавлі Лідія. Вона має повний свій розпуск першої хвилі квітування. Ви можете побачити велику кількість суцвіть кошиків її квіточок, їх дуже багато. Вона рясно квітуюча, яскрава, має декілька хвиль квітування, гідна зростати в будь-кого. Також обов'язково приверне погляд до себе ось цей компактний ошатний кущ із великою кількістю квітів ромашки. Квітки ефектні, напівмахрові, білі із жовтим центром. Квітує дуже рясно та тривало, із липня по жовтень. Віддає перевагу відкритим сонячним місцям, хоча й в півтіні теж буде непогано зростати. Видалення зів'ялих квітів значно збільшить період квітування. Посухостійка, не витримує застою вологи. Вважається, що висота дорослої рослини може сягати від двадцяти до тридцяти п'яти сантиметрів. Також пропоную вам звернути увагу на неймовірно красивий, яскравий кущ спіреї японської, який зараз квітує в моєму саду. Це літньо-квітучий сорт спіреї, який дійсно дуже тривало квітує за рахунок того, що суцвіття одні відквітовують, а інші лише починають квітувати. Дана спірея є чудовим медоносом. Після квітування я обов'язково зроблю їй обрізку. Це допоможе зберегти красивий компактний кущ, а також дасть можливе повторне її квітування ближче до осіннього періоду. В одному із своїх відео я колись казала, що армерія Ебі Вайт квітує в моєму саду більше восьми місяців. Ось зараз в літній період ви можете впевнитись в її рясному квітуванню. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. Всім гарного дня!